Ви тільки подивіться на цю красу, м'які соковиті вареники з неймовірною начинкою. Нумо готувати. Успіх будь-яких вареників залежить від тіста. Для нього нам знадобиться три склянки борошна, склянка води, дрібка солі, одне яйце, пару ложок олії. Тісто вимісити і дати відпочити півгодинки. Тим часом приготувати начинку. Для начинки відварити картоплю, потовкти, відварену печінку обсмажити разом з цибулею і додати до картоплі. Тепер формуємо з тіста ковбаску, нарізаємо на однакові шматочки і розкачуємо їх. Кожен кружечок – це майбутній вареник. Тепер треба порозкладати начинку і сформувати наші вареники. Начинка ця просто неймовірна. Вона поєднує ніжний класичний смак картоплі та багатий смак печінки. Залишилося викласти начинку та сформувати вареники, щільно защіпавши краї. На начинці не економимо, кладемо по-багатому. Мінімум тіста і багато начинки, так вареники будуть ще смачнішими. Коли процес ліпки підходить до завершення, поставити закипати воду. Вареники опускати в киплячу воду, трохи підсолену. А це наш фінальний результат. Готові вареники подаємо з засмажкою з цибулі. Смачного!